Я хотів записати це, можливо, не коротке, а й навіть довге і точно важливе відео для того, щоб пояснити деякі деталі. Ми недавно в нашій бригаді завершили один із елементів бойової підготовки. Те, що стосується моєї частинки роботи, частинки фізичної підготовки і бойової підготовки, це спеціальна смуга перешкод. На прикладі цього я хотів би пояснити деякі процеси, як вони відбуваються, як об'єднується військове і цивільне, і наскільки класні у нас люди, класні військові, але є над чим працювати. Хотів би це пояснити, це дуже важливо, щоб ви розуміли, хто дивиться це відео, хто цікавиться там моєю творчістю. Тому що важливо це розуміння. Я би хотів, якби я був цивільним ще й досі, <laughs> то хотів би, щоб мені хтось так пояснював, хтось так розкрив, пояснив. Перше, є моменти, я маю сказати, що ми завершили за 3 місяці зведення в польових умовах багато чого, окрім того, це спеціальні смуги перешкод. І вона получилась, ну прям, я відповідально кажу, серед всіх смуг перешкод, які є в ЗСУ, в сухопутці, вона, мабуть, найкраща із усього, що я бачив так точно. І не тільки вживу бачив, а й на картинках, в документах. На жаль, я не можу показати прям все, як воно виглядає, як круто. А це відео записую, це відео більше не тільки пояснювальне, а ще й в другій частині буде подяки конкретним людям за конкретні речі. Так от, це зроблено. І часто такі речі трапляються, і про них мало говорять, зазвичай підкреслюють якісь невдачі, але це успіх. І потрібно його проговорювати, потрібно робити таке АПД, а чому у нас так вийшло? Так от, у цьому, що вийшло, ну деякі картинки будуть з'являтися, коли я буду пояснювати, які я можу показати. У тому, що вийшло, є от, мало сплестися дуже багато пунктів. Основні із них це перший пункт, це те, що держава, те, що дає держава, як вона все організувала. От що б там не казали, без державної підтримки, без субвенцій, без врядування, яке от працює. Отже, перший пункт – це держава і те, що вона дає, як у нас все налаштовано. Не потрібно скептицизму зайвого. Для всіх скептиків прийміть, що держава у нас працює, і ми за неї в тому числі і воюємо. Полігон, зведення, підтримка війська – це держава, субвенції, кошти, фінансування. Друге – це лідери на місцях. Без цього Ну, я бачив багато бригад, багато військових організмів, часто буваю у відрядженнях, знаю, про що я кажу. Тут отрималось це все тому, що була взаємодія, були лідери на місцях, лідери амбітні. Одразу кожен із нас має свої амбіції і хоче бути кращим у своїй справі або докладати користь. Так от, лідери на місцях без крутого начбоя, без начфіза, <laughs> без начальника полігону, без синергії цих трьох особистостей, да, також не було б такого результату. Це другий пункт, що важливо. Тобто держава, лідери на місцях. Далі ніякий лідер, ніяка держава не працює без солдата. А у нас це в даному випадку це полігонна команда. Тобто люди, які працюють тут, в бойовій підготовці, вони обслуговують ці місця. Тобто не тільки група інструкторів, які навчають, ну, які забезпечують навчальний процес, процес підготовки, а і полігонна команда, яка це воїни, це люди, які 24/7 будують. І тут не потрібно говорити, що от тепле містечко, у кожного із них часто важкі поранення. Це люди з бойовим досвідом, які отримали поранення, оговтались від них, навіть не до кінця реабілітувалися і продовжують службу, продовжують приносити користь таким чином. І вони молодці. От кожного дня ми разом працювали над тим, щоб зробити найкращу смугу в ЗСУ. Далі. Четверте, без кого б це не відбулося, це, звичайно ж, рекрути, це мобілізовані, це бійці. Да, ми знаємо, там зараз розганяють, це з російських джерел, і це їхнє ІПСО погнало термін бусифікація і оце ставлення до цього. Ну, шановні, а воювати то нема кому. Ну, коли станеться, якщо станеться так, то і ми, і я в тому числі, ми станемо і підемо в піхоту, як уже інколи бувало. Тому потрібно сказати, що це завдяки рекрутам і бійцям. Це все робиться для них в першу чергу. Тобто будь-яке навчання, будь-яка підготовка, я завжди, коли сам виходжу в поля і проводжу заняття, то завжди кажу, не ви для нас прийшли сюди, а ми для вас зараз працюємо, ми вас учимо. Тобто ми для вас, ми інструктори, полігон, це все забезпечуємо. Так? Також потрібно розуміти. І коли рекрут бачить, що для нього організовується все просто, ну, на найвищому рівні, знову ж таки, скептики часто чую, що о, до нас там прийшли після БЗВП взагалі ніякі. Я не знаю.
Знову ж таки, повертаємося до другого пункту, до лідерів на місцях. Якщо у вас таких немає, а держава підтримує, то не буде нічого, значить і підготовка буде така. Це біда. Над цим ми працюємо. Ну, держава працює. Над тим, щоб зробити уніфіковано. І я, в свою чергу, також працюю. Немає лідерів на місцях, не буде нормального колективу, чи полігонної команди, чи групи інструкторів, які нормально підготують бійця. Якщо є, якщо ці всі складові зустрілися, буде все люкс, буде все добре. І у нас так і виходить, так і вийшло. Це я говорю зараз за свій підрозділ, за 28-му бригаду імені лицарів зимового походу. І за свій досвід. Тож, для бійців і рекрутів. І коли вони це бачать, вони розуміють, що на них не забили, що ними займаються, що з ними працюють такі самі, як вони. Ми були такими самими, як і вони. Навіть менше того. Коли в 22-му році ми їхали на війну, я в 22-му році прокинувся, та нас взагалі ніхто нічого не готував. Ми вчилися по Ютубу, ми вчилися на ходу, ми вчилися прямо в бою, в полях. Далі. Останній я назву із важливих пунктів, завдяки чому от неможливо цього всього, неможливо успіху, це люди. Тобто це всі, хто дивиться, всі, хто допомагає. Це і волонтери, ну і далі пішли. Без цього у нас точно нічого б не вийшло, без оцієї підтримки. От коли псують настрій, говорять, що це не потрібно, коли самі розчаровуються, коли самі от нам якось не в ресурсі, то і коли ти чуєш, я то можу, у мене є свої інструменти, як цьому допомогти, і свої бачення, свої методи, як себе підтримувати. А багато людей опускають руки. Якщо в тилу так, то чому я маю? Люди часто неосвічені і слабкі. І часто бажають краще піддатися своїм слабкостям, ніж працювати над собою. І якщо ти у війську, вони просто починають отак от з похнюпленими носами, з похиленими головами щось там робити. Але результат буде не той. Через те зараз я сказав люди, і в даному випадку оця смуга, да, про неї мова, вона, ну а це як показник. Це стосується всього, що відбувається. Ця смуга, вона як показник того, наскільки важливо, що зараз я далі буду говорити про себе, про те, що мене особисто підтримали, мене як військового, як офіцера ЗСУ, як от начфіза бригади. І тепер я переходжу до другої частини цієї проповіді, <laughs> цього повідомлення, довгого, я попереджував, але дуже важливого. І тут я хочу подякувати. І подякувати у мене є кому. Я хочу спочатку, І подякувати, і показувати те, що можливо. Отже, починаючи, я хотів би вперш за все показати і подякувати своїм дітям, своїм власним дітям, своїм маленьким дітям 11 і 9 років, сину і доньці, які, це зараз друга частина, вона про кошти. Про кошти, але я говорю зараз про своїх дітей. І оце позаду мене ви бачите арки. Вони зараз так не ефектно, а картинка зараз чик появилася. Отак вони виглядають ефектно. Так от, ось ці арки – це завдяки моїм дітям. Вони виручили з аукціона кошти на конкурсі зі спортивно-бальних танців. І ці кошти передали, ну от вони, а як виручили? Я їм привіз АТшку, це труба, гранатомет відстріляний вже. І вони розмалювали, ходили до викладача малювання, розмалювали класно, це супер труба, можливо, теж тут фотка вискочить. І потім виручили з аукціона, і от є за ці кошти, от ми купили метал, тому що держава підтримує, субвенції є, але вони мають використовуватися за цільовим призначенням, через Прозоро і таке, і так далі, і таке інше. Інколи, ну, от те, що ми робимо, тут дуже багато з того, що не оплачується державою. І ми або самі, або, от, наприклад, із донатів. Так от, перше, це, ну, говорю за себе, зараз діти, мої діти. Дякую вам, діти. Казав Тарас Чмут, очільник фонду «Повернись живим», що будь-яка гривня, інвестована в підготовку, вона в 5 разів ефективніша, ніж та, що інвестована, витрачена безпосередньо одразу на поле бою. Тому оці ваші кошти з вашого труда, з вашого аукціону, вони вже відпрацьовують, вони вже роблять свою справу. Далі. Далі назову прямо з іменем і прізвищем Юра Вірозуб. Друже, ти мене особисто підтримуєш з самого початку повномасштабки, коли я потрапив уже до війська. Ти постійно мені кидаєш певну суму <laughs> на монобанку. І це мені дозволяє не задумуватися над паливом для автомобіля. Я часто пересуваюся, он той автомобіль, що також позаду мене. І це також друзі пригнали, і є можливість мені пересуватися, тому що особливості моєї роботи, мандрівної, часто полягають в тому, що доводиться їздити, проповідувати і Вчити, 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 будувати системи, дизельне паливо, масла, запасні частини, умови проживання. Коли я вже в попередньому одному з відео пояснював, що коли військовослужбовця відправляють у відрядження, він не отримує ДГЗ, яке я отримую, перебуваючи в секторі. Тобто я отримую голе ГЗ, яке можна порівняти з зарплатою вантажника в АТБ, наприклад. Ну, якось так. Але завдяки, ну, от люди особисто мене підтримують, то, Юра, дякую тобі. Продовжуючи по знайомим проходитися, це Коля. Він зрозуміє. Це всякі військові підгони, форма потрібна, потрібні штуки. Ти як почав забезпечувати, коли ще, коли я з мінометниками працював, то ти тоді забезпечив навушниками 12 чи 19, я вже забув. Ну така, мої розрахунки були забезпечені тоді ще ні в кого цього не було. Держава тоді не забезпечувала навушниками. Ти тоді розпочав і зараз продовжуєш. Дякую тобі за постійні військові підгони. Далі хочу подякувати сім'ї рок-н-рольщиків Вовкін і Наталі. Ви зрозуміли, що я про вас. І не тільки вони, а їхні знайомі. Вони розказують про мене і тоді підтримують уже їхні знайомі. Цю діяльність, завдяки якій ми можемо будувати, ми можемо розвивати і розвиватись. Тому дякую рок-н-рольщикам. Далі хочу подякувати своїм цигуністам. Ота спільнота, ота групка, яка була до повномасштабки, я був тренером по цигун, окрім всього іншого. Вона продовжує далі існувати настільки, мабуть, що я вкладував душу, старався туди. І настільки воно там зацементувалося, хороший фундамент, відповідальні учні залишились, і які продовжують справу. Один раз на рік я під'їжджаю, організовую відкриті заняття і вливаються нові учасники. І от будь-яке раптово виникаюче таке прохання або потребу ви закриваєте, дуже вам дякую. От виникла потреба на психологічній смузі перешкод, ну це спеціальна смуга перешкод, але вона у нас психологічна, тактична, фізична, ну тут дуже багато думки. То ви, коли мені потрібно було манекени, які в магазинах стоять повноростові, ну не міг я знайти. Я запит просто написав в Фейсбуці, потрібно манекени. Нема манекенів, ви зібралися і десь там перекупили манекени, прислали мені. І зараз вони такі страшні, що, знову ж таки, ну, це довго ще пояснювати, для чого це все. Ну, коли Вперше в екстремальних умовах, в умовах стресу, майбутній боєць біжить, проходячи смугу перешкода, у нього ще от такі от страшні якби макети трупів, частин тіла, скривавлені, з кишками. Ну, не буду розказувати цих страхів, можливо, для ніжних глядачів. Важливо те, що ви зібрались, швидко допомогли. І так кожного разу, коли у мене виникає якась будь-яка раптова потреба. То дякую вам, цигуністи. Далі. Друже Дмитро Малюта, чайний п'яниця, особисто тобі дуже дякую, тому що, ну, з багатьох причин. По-перше, проект «Синій МАМАЙ». Або проект «5 Мамаїв», а чай «Синій МАМАЙ». Це такий чай, так. І Діма майже подарував мені таку можливість. Я ж також, окрім того, що тренером був, лісником, і ще розвивав до повномасштабки чайну справу. Був таким проповідником чайної культури в Україні. Перший україномовний чайний блог, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Зараз такої можливості немає. Можливо, якось з'явиться. Але Діма не дає мені забути і не дає про мене забути. І ми створили разом, ну ми, оце я сказав. Дмитро дав таку можливість і присвятив моєму позивному, нехай так буде, але моєму такому архетипу, та, Мамаю. І вийшов проект 5 чаїв, 5 габа чаїв, 5 мамаїв. І з синього мамая кожні 100 гривень, якщо ви купляєте, воно йде на задоволення потреб підрозділу бойової підготовки, фізичної підготовки 28-ї бригади зараз. Доки я тут, доки я в цій бригаді, воно забезпечує цю бригаду. І нам вдалося повісити канати. Не знаю, чи можна їх, це місцину зараз показувати, треба буде запитати у кібербезпеки. То це дозволило закупити канати, закупити троси металеві, щоб спорудити офігенніші перешкоди, які, ну, вам, мабуть, що вже помітно, що я дуже захоплююся своєю роботою і результатами цієї роботи. То дуже багато частин завдяки людям, яких я зараз називаю. Діма, друже, і люди, які купляють цей чай, підтримують, дуже вам дякую. Окрім того, Дмитру я окремо вдячний, що, ну, дійсно, і знаєте, має бути, ну, або добре, коли є місце, куди тобі є, коли ще є куди повернутися. У мене ще є куди повернутися на свою батьківщину, а от до справ до своїх, от, ну, подобається мені чайна культура, мені подобається чай сам як продукт. І Діма не дає мені засохнути в цьому напрямку і всіляко підтримує.
Тому я дуже йому вдячний за це. Дуже тобі вдячний за це, чайний п'яниця. Ще вдячний, от позавчора буквально була ситуація, коли мені просто написали в месенджері, в сигналі незнайомий контакт, каже, а от я чув, у вас курс є по цигун. Да, от тренер по цигун, а у мене ще онлайн-курс був ще до повномасштабки, я його розробив, класно він зроблений, вклався добре, але він лежить собі, інколи про нього запитують, ото там побратимам я даю, хочеш там здоров'я своє, ну, будь ласка, от Торвальд, наприклад, користувався, і прям дуже схвальні відгуки, все хорошо, я цим також надихнувся і дякую за таку підтримку. От така підтримка також дуже важлива, коли тобі добрим словом кажуть, тобі хочеться, хочеться, хочеться і можеться далі робити. Так от, можливо, по його рекомендації, можливо, людина десь побачила, це Дмитро Тарасенко. От він написав, я кажу, та нате вам посилання, воно по паролю, пароль за донат. Донат там від 400 гривень, кажу. І людина крупну суму гуп на монобанку. Це приємно. Ну, і не тільки приємно, а воно йде в діло, воно одразу пішло, тому що ми закрили потребу. І ще в наступних канатах якраз що смуга дороблювалася. То завдяки попередньо проведеній роботі, тому що я маю, якби я ще мав раніше і тим, чим можна користуватися, то от попередні проекти дають про себе знати. І це добре, це прям дуже офігенно. Хочеться також потім записувати відео і розвивати цю тему. А ця тема дуже важлива. Тобто ця тема, наприклад, по моїй прямій увазі, по посадовим обов'язкам. І смарт-зарядка або смарт-розминка, яку я зараз запроваджую, захищаю в ЗСУ, це також звідти. Дуже круто, коли і цивільні також включаються в це. Дуже дякую за підтримку. Що ще? Ну і, звичайно ж, всім людям, які просто закидують суму і навіть не підписують, хто це. Будь ласка, підписуйте. Моє серце наповнене вдячністю, і я хотів би, щоб вона була не аерозольно <laughs> розпоширена, а інколи направлена, або часто, нехай буде направлена на конкретну особу. Це під постами на YouTube, на Facebook, ну, в соцмережах. Я роблю там зноску, яка є монобанка, і хто хоче, може підтримати діяльність офіцера ЗСУ.
То приписуйте в коментарях, від кого це. Я вам дуже вдячний всім. Ну і неправильно буде не назвати також, що підрозділ будь-який, щоб ви просто розуміли, знали, хто у війську знає, у нас в кожного підрозділу є так званий общак. І кожен військовослужбовець скидається туди там певну суму, ну там, наприклад, 1000 гривень. І це дозволяє закривати потреби підрозділу, інколи закупляти матеріальну базу. Те, що держава не покриває, ну, те ж паливо, ті ж умови життя. От скоро зима, потрібно там дуже багато матеріалу, щоб утеплитися, підготуватися при переїзді, дуже багато моментів. Так от, в общак це також частинка. От полігонна команда, наприклад, також з общака там всі інструменти, все, що потрібно для того, щоб працювати, щоб оце було скріплене, а не валялось окремо. То це також дуже важливо. Що військовий також інвестує у себе, у роботу, в нашу перемогу. Ну і останнє – це власні кошти. Так, звичайно ж, отримується ГЗ, ДГЗ, частину сім'ї, і більша частина завжди йде на забезпечення своєї діяльності в ЗСУ. Довга розмова, але я хотів всеохопно розказати все, що назбиралося, і подякувати всім, тому що, можливо, комусь не вистачає цієї подяки. Як я і сказав, часто не вистачає просто доброго слова у твою адресу. Тож не песимиздимо, я бачу дуже багато позитивних моментів, і через те особисто я знаходжусь в балансі свого ментального стану. Тому що все добре. Люди у нас найкращі. А якщо якісь і не найкращі, а зовсім не з цієї породи, то нічого страшного. У них свій баблик, у них своя бульбашка. Мій світ отакий, моя Україна така. І за неї я і продовжу вести свою боротьбу на своєму фронті. Оце все, що я хотів сказати. Підтримуйте військо. Це потрібно. Дякую вам.